Коротше, він каже, або бабкою, або п'ятнадцять к. А ми такі, зараз нічого підходящого немає. І йдемо ось сюди. Сталкер сидить в ахуї, сталкера звать як? Митяй. Ми достаємо автомат і робимо постріл раз, постріл два, постріл три, постріл чотири. Сиди, долбойоб. Він отак, чотирьох ми зразу збриваємо. Він сидить отак, ахуєває. А ми йдемо потрохи, пробиваючись всіма правдами і неправдами до нашої мети визволення цього сталкера.